Дуже класна дерев'яна гра дженга від Карусель, дуже в чудовому стані, якісна, блоки чистенькі, в ідеалі. Мають ось такі малюнки з обох боків. Єдине, дівчатка, немає кубика. Повинен бути кубик із зображенням ось таких картинок. І потім ви його кидаєте. Те зображення, яке випадає, ви повинні витягнути із вашої башні. Так як того кубика немає, додаю простий пластиковий кубик, можливо, він допоможе вам для того, щоб грати в цю гру. Або ж можна придумати свої якісь правила. чотири вік плюс від двох гравців. Буде цікаво пограти як діткам, так і дорослим. І дуже круто буде, коли ви будете грати в неї всією сім'єю.